Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати в одну дуже цікаву гру. Я навіть не знав, що вона така існує, але мені написали в коментарях. Я подивився, вона така реально є. Думаю, чому б не записати, напевно, що ніхто навіть у неї не грав. Ви, напевно, і не можете вгадати, що це за гра, але це п'ять ночей із псом Патроном. Саме так, як ви бачите, ось у нас стоїть монокіт. Це, це якраз, напевно, сам пес Патрон. Вони тут е, міняються потрошку, я це вже помітив. Тут ще начебто є лисиця із Фокстроту. Так, їх має бути троє самих оцих чертів, злих, головних, страшних. Давайте тоді починати грати. Гру зробив Руслан Хару чи Гару, не знаю, як правильно це сказати. Але якийсь там Руслан. Давайте дивитись. Ми сидимо в офісі у себе.
Привіт. А то ж ти новий охоронець, так?
Привіт, то ж ти... Ви чуєте?
Я думаю, ти і так знаєш, що необхідно робити на цій посаді.
Знаю.
Відомі компанії спонсорують цей заклад, залишили тут пару своїх речей, через тиждень планується відкриття.
Угу. Добре, добре.
Е, Ще хотів сказати, що електрика тут застаріла, сам розумієш, двері наче працюють, світло також, е, але є вірогідність можливих відключень.
Вірю.
Монітори, скоріш за все, вже й не підключаються до мережі, але в тебе є планшет на цей випадок. Поки що на цьому все.
Є.
Гарної ночі.
Ага. Оу. Оу, щит, українська локалізація. Так, ну в принципі, воно тут усе робота так само, як і у звичайному фнафі. О, добрий день. Мені здається, буде страшно, бо <laughs> я не, не знаю, що тут робити. Можна комусь потикати вниз. Патрон написано. Так, усі стоять. Швиденько продивляємось, що тут. О! Та е! О, ви бачили, там якась фігня бігала. Ха-ха! Це, я думаю, буде складно. Опа, лисиця. О, та як? Чекайте. Ну, не дуже зручно, що це... Чекайте. А, це, напевно, просто дуже різко я роблю все. І не дуже зручно. О, чекайте, можна просто клавішами е, цей гол- головою крутить. Це набагато зручніше, бо я постійно промахуюсь на ці краї. Е, е, ми... Ви бачили? О! Вони рухаються! Ха-ха-ха. Так ви бачите, вони тут якісь не такі е, сикливі, як у ФНАФі.
Там вони взагалі ж не рухаються, коли на них хтось дивиться. А тут стоїть рукою. Привіт, помахаю тобі. Я тебе їсти збираю сьогодні. Так, е... поки що все, все спокійно. Ага. Чекайте, це що, це К шість? Патрон досі стоїть. Це тут, котяра, лисиця. Чекайте. Отут, отут. Так, зрозумів. Це якщо що. Напевно, напевно. Це де? Опа, там Фоксі. Чекайте! Чекайте! О, лисиця. Ха-ха-ха. Тільки не стрибайте. Так, е, ця штука тут. А, вони потікали. Ось дивіться, пес патрон. Е, е, лисиця тут стоїть. Кіт тут. Ого! Так реально гра офігенна взагалі. Так, кіт на місці. Лисиця там же ж. Цікаво, а є тут уже хтось, хто тут живе? Відтепер всі в тренді. Та яке? Що, реклама тут якась, інтеграція? Тут, до речі, світло. Вентиляція там якась є, а тут не видно, не можу прочитати, що там написано. Кіт досі стоїть, вони поки що нормально. І досі в мене залишилось сорок вісім відсотків of the Electro Energy. Не, ну це зрозуміло, це перша ніч. Чекайте. Хто? Ага, ось вона. Вона, як я розумію, знову йде до мене в гості. З часом, але... То не страшно, я зрозумів. Ні, так дивіться, лисиця вона також не дуже нагла. Пес патрон також. Це чисто монокіт стоїть. Добрий день, як у вас справи? Пане коте. Може вам тут ще червону доріжку простелить? Може мені самому лягти на тарілку? Знаєте, от розробник, якщо ти подивишся цю гру, <laughs> цю, це відео ми подивишся, один моментик, який би, мені здається, дуже тут би був би непоганий у грі. Це якби отак, наприклад, я обираю К шість, і щоб воно підсвічувало, що я саме цю камеру дивлюсь, бо я трошки іноді... Не знаю, мені здається, не тільки в мене одного будуть такі проблеми. Я, до речі, чув, як тут хтось ходив. О, я злякався! Капець! Вау! Ура, пес патрон! І що це? Друга ніч. Звісно ж.
Привіт. Сподіваюсь, минула ніч пройшла спокійно, і ти вже отримав перші гроші.
Не отримав.
Тепер про деталі.
Нічого не прийшло мені.
Дізнався, які в нас спонсори. Скажу тобі, що вони дуже Потужні. Фокстрот, Моно, Манівео.
Ого!
Але головний гість буде, здогадався, пес Патрон.
Пес патрон. Так.
Діти будуть точно цьому раді.
І я буду радий. Якщо він не з'їсть мене.
Вони хочуть зробити справжнє шоу на відкриття, тому зробили навіть своїх маскотів, типу роботів-аніматроніків. Напевно, саме їх треба охороняти, щоб нікуди не ділися.
Розумію.
І знов удачі тобі.
Це мене охороняти треба.
Гарної ночі.
Все, дякую, дякую. Це знаєте, коли в грі розмовляють українською мовою, воно взагалі не так відчувається, як, наприклад, англійською. Тому що англійською, ну, типу, англійська та англійська, що, що з неї взяти? Чекайте, не зрозумів. Чекайте, я не зрозумів. А з чого це такий звук тут? Яка причина? А? А чого воно так... Де я? Що це за камера? Оце якраз проблема, про яку я кажу, я їх не за... Чекайте. Вони тут уже обоє, пес патрон там. Не запам'ятовую, які я камери дивлюсь, і постійно в мене е, проблеми із розумінням, де знаходяться ці чорти. Так, лисиця, знову лисиця справа йде. Ага. Ну тоді... Опа! Так, е, тут поки що спокійно, Монівео. Чекайте, а хто... А до чого тут Монівео? Стоп. Літа вімкни. Е! Тут. Що? Що відбувається? Нормально. Щось я трошки розгубився. Опа, монокіт. Монівео, це ж єнот начебто якийсь. Тихо! О! Ось о єнот! Що, що? Я зрозумів. Де був єнот? Ого! Оце страшно. Ну, знаєте, по суті. Оце, напевно, якраз єнот зараз на мене дивиться. По суті, е, механіки, вони не дуже відрізняються від е, фнафу, але мені здається, ну, це така, типу, і задумка, тому що це як, ну, Five Nights at Patron's. Я думаю, це і не треба навіть говорити. Якщо е, трошки потренуватись, то буде просто. Тому ще одна спроба. Все, ми знову почали. Як я розумію, тут е, роль е, Фоксі виконує якраз цей самий єнот. Щось мені здається, що складність тут дуже швидко якось піднімається, воно вже головою круто.
Тут же ж... О! Чекайте, це мене лисиця з'їла? Це ж начебто лисиця із Фокстроту. Так. А чого вона на мене... А, напевно, просто поки я тут зачинився, вона звідси зайшла. І мені срака. Все, мені треба просто трошки звикнути до керування, бо я е, дуже рідко граю в фнаф ігри. Все, опа, лисиця. Вона вже в туалеті. Добре, добре. Це де? Чекайте. Дивіться, яка... Еней був парубок моторний. Хлопець хоч куди козак. Вона тут. Так, тут, напевно. Вона вже тут? Що? Чекайте. Страшно! У. Так, кіт тут. А це... Е, що хотів сказати? Хоча... А! Дай, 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 дай. Подивитись. У мене аж ступор якийсь! Чекайте. Та, чого ти не клацаєш? А! Та ну, зніми. О, як я... Все ранув. Ха-ха. Капець, гра <laughs> реально страшна. Знаєте, я помітив одну таку невеличку незручність, що тут, коли ти знімаєш планшет, я начебто хочу так швидко мишкою так оп-оп, вверх-вниз, щоб його швидко прибрати, але воно якось щось не виходить, і воно знову його відчиняє, не відчиняє, піднімає цей планшет, і через це трошки проблеми у мене із розвертанням, зачинянням дверей. Ну, не знаю, ще раз пробуємо. Люди, третя спроба другої ночі, я не знаю, скільки тут їх взагалі є, але мені здається, що другої ночі мені поки що вистачить для цього відео. Е, знаєте що? Я згадав, як я грав у другий... Ні, в перший фнаф. Чекайте, який я фнаф проходив? <laughs> Я не пам'ятаю. Начебто, в чому заключається тактика? Я в перший начебто грав, чи ні? Коротше, нагадайте мені, в який я фнаф грав, але в чому прикол? Е, треба, тут же ж, по суті, кіт, лисиця, їхня головна е, атака це, це ставати. Опа, отак, бачили? Вони підходять чисто збоку.
А... Боятися мені треба лише Фоксі. Тобто, кого? Тобто єнота Манівео. А так мені треба просто дивитись направо-наліво, бо вони ж не будуть мене одразу атакувати. А от єнот Манівео, кредитний єнот, затягне мене в кредитну яму. Чекай, та ж. Чого він? Якось поганенько тільки що повертався. Так, е, нормально з єнотом усе. Там дарма світло залишив. Чого не повертає? Проблема якась? Нікого. Нікого, вже друга година ночі. А, я зрозумів. Чекайте. Не так. Коли лисиця сюди підходить, то там чутно скрип. Що, що за звук був? Що це був за звук? Опа, лисиця. Нюхай бебру. Що? Що по звукам? А що це? О. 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 Я зрозумів. Дивіться, яка тактика. Я просто ті двері тримаю зачиненими. Просто іноді поглядаю на те, щоб лисиці не було. Ага, воно швидко тратиться. Так, якщо що, треба бути готовим. Тихо. Так, кіт. У, у, лохануть зараз. Та біжи вже. Я не поняв. У. Біжи! Так, він там. Зажали! Нормально. Цей стоїть там досі. Мене не вистачить електрики. Що ти став там, альо? А мені ще годину. Дивіться. А, це з тої сторони біжить. Все, гаплик мені. Боже, поможи. Ні, я не встигну. Третій раз. Все, їдять. Тун-туруту. Алло, алло, будильник? Добрий день.
Скільки мені чекати? У-у-у, Фредді. У-у-у, Фредді. <laughs> А щось важко, реально. Мені здається, у ФНАФі друга ніч була леге... леге... легенькішою, ніж ця. Знаєте, які до мене думки закрадаються в голову? Можливо, навіть камери і не треба постійно продивлятись. Бо я ж почую, як на мене біжить. Що? От що це за звук? Напевно, йде кудись. Я ж почую, коли на мене побіжить єнот, але... Можливо, тим, що я буду на нього дивитися, якось уповільню його пробіжку. Нормально. Немає. До речі, ви помітили, що лисиця, вона тікає майже одразу, як я зачиняю перед нею двері. А от кіт? Ні. Не з такої він глини зроблений, чи як там кажуть. Мені здається, не так кажуть. Вже година. Мені ще... Скільки? <laughs> Я забув, мені ще п'ять годин. Мені здається, зараз уже друга буде. Тому не дуже страшно. Так, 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 друга, у мене ще сімдесят шість відсотків електрики, але чогось кожної секунди число зменшується. Чого він не повертається? От бачите, я іноді так беру, повертаюсь, а воно так оп, застопорюється. І все. Ага. Так, тут нормально. Там по коту. Кіт досі, бачите, він стовбичить там. Ключі. Кіт, ти що, дурний? Кіт, ти маму мав? Я чув, я чув. Справа. Так, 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 лисиця. Вали! І вона стоїть щось! Опа! Як його там не помітив. Нема, нормально. Дивіться, вони якісь дуже сильно активні. Нормально. Хто це повзе? Чекайте на секунду двері. А, це можливо. Що можливо? А, чекайте, в мене взагалі мозок. Не думає. Ага. Ага. Та клацни. Пусто. Тут сумніваюсь. І тут пусто. І тут пусто. Дивіться, як швидко енергія витрачається. Зачини! Хо-хо-хо. Сподіваюсь, він уйшов.
Гу! Знаєте, це було страшно. Тихо. Та тихо. У нього якісь проблеми, знаєте, із повертанням. Е, коли він повертається в одну сторону, то потім важко зробити так, що він в іншу почав повертатись. У нього, знаєте, по інерції починав. У-у-у. Якщо ви мене зрозуміли? Бо я так, звісно, су... свої думки висловлюю. Ага. Лох. Нема. Нема. Але це я, напевно, лох. По по світлу. Можливо, не так часто треба дивитись? Вже п'ята година. Ага. П'ята година, але вони ж зараз до мене поприбігають усі. І все. Гадемет. чотири відсотки. Що це за звук? О. Тут хоч чисто. Будь ласка. Будь ласка, аж пальці хруснули. Тут пару секунд же ж, дивіться, залишилось. Тум-туру-ту-ту-тум-ту-ту-тум. Ну, будь ласка. А! У-ху-ху. Я пройшов. Що? Ви це бачили? Це яка ніч? Третя?
А, привіт.
Третя ніч.
А, якщо не було від тебе скарг або повідомлень, значить, робота проходить дуже добре.
Привіт. Прослухаємо. Не було взагалі. Так, робота легенька.
Головне гроші, вірно?
Вірно, гроші круті, так.
Ти вже познайомився з аніматроніками?
Круті люди, так.
<laughs> Ну, бачив їх, правда круті?
Стоять там щось типу. Кру... Крутезні.
Їх треба ще доробити трохи, щоб адекватно працювали, виглядали, але то вже цим займуться професіонали.
Та мені здається, взагалі адекватно працюють. Неадекватніші.
Сподіваюсь, що все в тебе буде добре. Гарної ночі.
Так, на добраніч. <laughs> Солодких снів. Але, чекайте. Ми вже будемо проходити далі. В наступних серіях подивлюсь, як ви відреагуєте на цю гру. Е, чи сподобається вона вам, чи ні. Ну, що я можу сказати? Не знаю, чи подивиться автор моє відео. Мені здається, що ні. Але що я можу сказати, гра вийшла вже дуже-дуже прикольна. Але це, як я розумію, демка, тому що начебто було десь написано. Е, все круто, але деякі баги тут є, і, і трошки тут із рухом камери є проблема. Це ще я розказую, бо я користуюся А Д, мені так зручніше на клавіатурі, ви зрозуміли. А якщо трошки мишку вправо або вліво я поведу, то воно, напевно, накладається, цей рух один на одного, і він тупо оп, застопорює... Як це слово сказати? Застопорюється на одному місці, та й все, і стоїть. Сподіваюся, що автор, ти це виправиш, і тоді гра буде взагалі десять з десяти. Е, Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!